Вітаю всіх на своєму каналі, у своєму новому влозі. Хочу насамперед подякувати всім за привітання нашого Василька з днем народження, а також за ваші побажання швидшого мені одужання. Скажу чесно, що нирки мене досі ще не покидають, але я намагаюся працювати хоча б трошечки і радувати вас час від часу своїми відео. Поділилася з вами, що зробив чоловік, поки мене не було. Він розпочав штукатурити стіну, саме страшну стіну, можна так сказати, бо вона мурувалася саме найперша, і саме в цій стіні є дві груби, комин, і тут багато кутиків. <laughs> Чоловік, чесно кажучи, дивлячись на неї, не хотів за неї братися, але як не крути, її робити треба. Ось ці люфти дісталися зараз. Чоловік їх також обмащує, щоб нічого не пропускало, бо знаю, що груби ми будемо топити і осінню, і зараз <laughs> топимо, буває, бо прохолодно. Ну, але це таке. Потім, коли буде вкладатися плитка, знову люфти доведеться виймати. Цього року дуже багато шпаків в нашому селі, і вони об'їли повністю всі вишні. Я не знаю, як у кого, але такої кількості шпаків я в житті не бачила. І взагалі мені здається, що цього року дуже багато є аномалій, і мені здається, що це ненормально. Бачила відео в Тіктоці, там, де ділилися різних жуків багато, з'їдають весь врожай і так далі. В нас ще немає вишень, тому тут шпакам було не дуже багато чим поживитися, але все рівно я скільки помічаю, що би я не посадила, це постійно хтось хоче з'їсти. Або нападають якісь хвороби, або ще щось. Коротше, рік не дуже, я би сказала, вдалий для врожаю, але, звісно ж таки, живемо і радіємо тому, що є.
Вова, ідеш по ягідку?
Першої розійшлися, потім вона казала, я ще щось там в ігрушку, ще там щось буду.
На, ягідки. Бачив, які смачні. Зараз мама туди добереться і тобі позбирає, да? Да?
Коли я була вагітна Вовчиком, то постійно тут <laughs> сиділа і виїдала цю малину, тому Вовчик особливо її полюбляє. Хоча знаю, що коли мама багато їсть якихось фруктів, то дитина може Насититися прямо в утробі і потім цих фруктів не їсти. Але в мене якось навпаки. На нашій ділянці дуже мало вродило цього року ягід, бо я цієї весни тільки почала наші посадки, посадила садок. Навіть малину не встигла посадити, бо в нас не було городу. Я на цілині копала як тільки могла, 15 років ту землю ніхто не чіпав. І виходить, як вже виходить, на осінь посаджу і полуницю, і малину. Тут у нас в селі йшли приготування до чоловікового батька дня народження. Багато що дівчата готували, а я вирішила покропити наші помідори. В мене була планова поїздка в Костопіль, і я розуміла, що я можу приїхати назад в будинок, а помідори мої всі будуть стояти чорні. Ось такий засіб мені порекомендували на базарі від фітофтори. Взагалі тут якісь і добрива, і ще щось. В основному замішала я тільки 2-літрову пляшку, бо в мене помідорів не так багато, але якби покропити їх все рівно треба. Показую вам свої трояндочки, дуже багато було коментарів. Тут, до речі, посадила я ще пагінці тих троянд, які колись нарізали у чоловікового брата, там такі жовті троянди красиві. Думаю, нехай ростуть також тут. Дуже гарна піоновидна ось ця рожева. Єдине, що не змогла її дочекатися, вовчик обірвав одну квітку, а іншу так і не відзняла, бо поїхала в місто. Ось ця дуже цікава також троянда. Взагалі мені троянди дуже-дуже подобаються, і я, якби могла, то засадила би велику плантацію їми. Ну, але все ж таки троянди їсти не будеш. У мене є ще літні посадки троянд. Заплатила я за них тоді дуже смішну суму, 350 гривень за 10 саджанців. І вони також випускають листя, можливо, в наступному відео вам покажу. А це мої помідори, це якраз вони так попідростали з тих пір, коли я їх повгортала, трошки посапала, повиділяла. Так само перчик, бачите, помідорки будуть вже цвісти. І тому їх пора вже покропити, бо все ж таки, кажу, поїду в місто і не встигну. Боюсь, що не встигну, вся моя робота піде на смарку. В мене не так багато тут кущиків. Ще також хотіла я їх підв'язати. Єдине, що встигла, це повставляти туди патички, але не підв'язала ще. Сподіваюся, що на наступний раз у мене це вдасться і знайду я на це час. Діти, які завжди присутні біля мене, допомагають. Я, до речі, на вулицю штатив ще ні разу не виносила, бо якось мені не дуже хотілося, щоб мій телефон валявся в землі. Дуже сильні в нас вітри, і як не крути, то Діти можуть також збити, Буся нападає, наша Буся залюбки бігає на вулиці. До речі, зробили ми в ковпачку такі отвори невеличкі, і я саме цим засобом, так званим, кропила, бо в мене розбризкувач мій поламався, він перестав розбризкувати, і я вирішила <laughs> просто ось так на пляшку зробити бюджетненько, швидесенько. Треба купити собі розпилювач, але явно в мене його на цей момент тут не було, тому використовувала все, що маю під руками. У нас тут вже новий день, показую вам, що змінилося. Чоловік почав штукатурити нашу грубку, і, як виявилося, вона заваляна. Заваляна так конкретно, і доводиться її вирівнювати. Ну, але це нічого страшного. Я забула вам в попередньому відео розповісти, нам же ж Василькова хрещена мама подарувала Васильку ліжко. Воно, звісно, не нове, це її сина, але Василько настільки щасливий, що в нього є своє ліжко, і він дійсно там спить. Взагалі, в будинку ми почали реалізовувати те, що давно-давно планували – відлучати дітей спати з нами. Нарешті в нас достатня кількість ліжок, діти можуть спати в кімнаті з нами, під ранок прийти, але сплять вони в окремих ліжках. Чоловік тут вирішив трошечки покосити. В нас, звісно, <laughs> ще немає такого аж газону, бо постійно це все витоптується, постійно виїжджується. Але все рівно ми працюємо над тим, щоб хоча б трошечки в нас десь був якийсь не газон, а якась трава, по якій буде комфортно і зручно ходити. Я взагалі людина, яка любить ходити босяка, і для мене це мега важливо, і інколи я по землі ходжу боса, просто ходжу боса. Я це люблю ще робити з самого дитинства. Пам'ятаю, навіть коли я наступала на бджіл, мені було боляче, але я все рівно бігала босяка. <laughs> Тому мене це не зупинить.
Тут я трошечки троянди підгортала, хоча мені казали, що лунки робила, все там у нас нормально з тими трояндами, нічого їм не бракує. Вони так на схилі посаджені, тому, звісно ж таки, вода буде стікати, але я достатню кількість поливаю, коли підливаю, і все там з ними нормально. Трошечки прибирали ми двір, взагалі біля будинку роботи завжди вистачає, а то іграшки позбирати, то якісь сміття діти розносять, а я не хочу, щоб це все роздувалося по полю, тому стараюсь контролювати. Є багато що, що вже хотілося би вивезти, але, як то кажуть, без машини це майже нереально. Я у наступному відео розповім наші трошечки новини. Ми вирішили нашу машину все ж таки поремонтувати. Чоловік ще вдома є і авто нам треба, нехай це буде бус. Там не так дорого його робити, дорожче саме це час. Час, який треба витратити на нашу машину. Ну, а тут я вам показую трошечки те, що в нас посходило. Його, звісно, дуже погано видно. Ми з Вікою пололи цю всю грядку. Я трошечки не дополола, бо мені стало зле, і я пішла лягати. Думаю, город, як не крути, почекає. А тут у нас день народження, ювілей був у чоловікового тата. І дівчата дуже смачно наготували. Я прийшла дійсно в гості, пропустила день народження Василька застілля, але посиділа з усіма на дні народження чоловікового тата. Ну і після свята ми з Вікусею і Вовчиком поїхали в Костопіль. У нас назбиралося дуже багато справ, дуже багато всього треба зробити, і плюс я планую закрутки. Знаєте, сезон, він є сезон, ми в квартирі все рівно будемо жити ще весь навчальний рік, і тому запаси треба робити там.
Доброго раночку, а ми в Костополі. Ми приїхали вчора на квартиру, десь під вечір з Вікою, з Вовчиком. Скажу так, накопилось у нас дуже багато справ тут. Жити на два доми не так просто. Поки нас не було тут, то в мене і квитанції деякі позбиралися, і плюс прийшли заказні листи, треба позабирати, треба побігати скрізь і всюди, треба заплатити податки, бо вже на сьогоднішній день 13 липня, а податки платяться до 20-го. Плюс я хочу купити вишні. Що хочу ще сказати за Наше прибуття тут. У нас не тільки ми сюди приїхали. Вчора Юрчик поїхав на Біле озеро. Ще, до речі, йому не телефонувала. Поїхав він з чоловіковим братом, там племінниками, чоловікова сестра поїхала, швагро поїхав, і ще там, ну, коротше, там достатньо і дорослих, і дітей, і все. А чому не поїхали ми? Бо, ну, по-перше, це фінансово на всіх буде занадто багато. По-друге, я не можу покинути роботу. В чоловіка також є свої плани. Віку треба обстежити. Ну і менших дітей ми явно без себе не відпустили би, тому якось поїхав нас <laughs> поки тільки Юрчик. Я сподіваюся, він там гарно відпочине. Там буквально на декілька днів поїздка. Тому я за це не переживаю. Ми тут, а два Василі лишилися в будинку. Ну, якось так, розділилися всі максимально. Ось, сьогодні візьму вас з собою на базар, побачимо, можливо, щось там познімаю. Розкажу вам ціни костопольські, бо в Рівному я вже неодноразово скуплялась. До речі, я щось останні рази показувала вам закупки, не казала ціни, тому, думаю, буде цікаво. Знаєте, живеш в будинку, хоч і спокійно, і все, але в такому темпі, коли приїжджаю, щось привожу, то діти постійно все розбирають і не встигаю нічого зняти.
Помахай всім привіт-привіт! Привіт-привіт! Кажи, ми йдемо на базар.
На базарі я нічого не знімала, хоча й обіцяла, не дуже мені хотілося, зустріла і знайомих, і кому. Хотілося поговорити <laughs> і максимально відпочити також від камери. Взагалі мене мої нирки довели до того, що я просто вже вирішила зменшити об'єм робіт, зменшити те, що я тягнула до останнього, знаєте, мій організм виснажився, і я думаю, по відео ви також помітили, що відео почали виходити рідше, але я канал не закидаю.
Дивіться, яку красу я побачила на базарі. Це гортензія. Взагалі питала в чоловіка там одного, він продавав в горщиках посаджену і по 500 гривень. Я думаю, ні. Я проживу без гортензії, хоч у мене і стоять два кашпо, таких великих, де можна щось таке посадити. І хотілося б взяти, але 500 гривень це занадто. Пішла по дорозі, а там бабуся продавала ось таку гортензію. Вона, звісно, зів'яла, продавала вона її за 300. Так як вона вже була, знаєте, така, ну, ось така, віддала її за 150 гривень. Ось я її зараз посаджу прямо сюди в Цю пляшку, таку, знаєте, зроблю добре підлиту в землю, боже, кажу воду. І так само її повезу потім в будинок і пересаджу, не виймаючи з землі, тобто не витрушуючи коріння, оце її посажу і просто перевалю якби з одного горщика в інший, і все. Мені здається, буде гарно. Треба зараз її вже садити. У нас тут невеличкі такі покупочки, так як ми тут втрьох, нам і загалом багато не треба. Взяла кришки для дому, для сім'ї. Мені найбільше вони подобаються. Пам'ятаю, на їх було на початку війни ажіотаж. Не можна було ніде купити. Зараз вони знову ж таки є в продажі, ніяких немає проблем. Хоча раніше ось ці кришки по 180, по 200, де по скільки було, зараз 90. Взяла 3 помідора, картоплі. Можна було привезти з села, але ми також їхали не завантажені, то сосиски взяла, 3 упаковки мівіни, маленький майонезик, туалетний папір. Тут свинячі вушка мої улюблені. Чоловіка, звісно, немає, але, коротше, з'їдяться вони. Ось, одна морквинка, один бурячок, батон. І вишень ми не застали, купили порічку. Червону смородину, хто її як називає. Буду готувати з неї, значить, чи джем, чи варення, щось побачу, але поділюся з вами в цьому відео.
Порічку ми помили, почистили і проварили її без цукру, бо вже було пізно. І я вирішила, щоб вона не пропадала, то її переварити. Хто, до речі, не знав, то можна так робити. Ягода не псується і на наступний день можна з неї готувати вже джем, варення, все, що вам треба. Плюс до всього, саме порічку, коли ви зробите ось так, її можна буде на наступний день холодну перетерти через сито. Я так і робила, і це набагато-набагато краще, ніж перетирати її гарячою. Тому я тут навіть і краще зробила, що зварила її з вечора. Дуже так цікаво, кастрюля переливається з цим. Порічок не дуже багато, але я все рівно задоволена, брала по 20 гривень за літру. Непогана ціна. В нас на кущах було дуже мало, бо це перший рік, що кущі посаджені. І ось так виглядає цей джем, коли я його перетирала. Дуже багато жмихів, звісно ж таки, але джем дуже класно підходить під млинці, коли я смажу, і не треба робити ніяку начинку. Джем, млинці і сніданок у дітей готовий. Сюди до цієї суміші, звісно ж таки, я додаю цукор, все переварюю, і тоді можна розливати по баночках. Хоча в мене приготування джему затягнулося на декілька днів, бо
Я саме в цей день, коли ось порічку перетерла, переварила, у мене знову був приступ з нирками, і це було не весело, і я нічого робити не могла. А чому саме у мене знову був приступ? Бо я протягнула вишні. Я купила, і далі у відео вам покажу. Так що дивіться далі, бо будемо готувати ще і вишневий джем. До речі, на рахунок моїх нирок, то це довгий процес. Зараз в мене зовсім інше спеціальне харчування, лікування і так далі. Мені довелося, до речі, подзвонити чоловіку, він також приїхав в місто Костопіль, мене вколоти, бо я в лікарню не хотіла йти, та й сенсу немає. Коли йде каміння з нирок, то в лікарні вам нічим не допоможуть, якщо вони самовільно виходять. Це все треба регулювати, вдома пересиджувати, пити ліки. Я і пробувала гарячу ванну, що я вже тільки не пробувала, і все рівно треба цей період якось пережити. Тому джеми готую, зима не за горами, дітям щось смачненьке давати треба, тому ось так. В нас тут йогурти, до речі, я купувала, то Вовчик такий задоволений. Взагалі дуже класно, що в місті є доступ, і я дуже сумую за холодильником, бо я також і в селі можу купувати це все, привозити з міста. Але ось якщо взяти до уваги те, що в нас немає холодильника аж такого, то сильно багато не накупуєш. Ось такий пакет вишень я донесла додому. Тут трохи більше 10 кілограмів, купувала по 70 гривень за кілограм. Подавала оголошення в Фейсбуці, і мені написали, що нарвуть. Купувала по тій самій ціні, що скуповують великі закупівники. І скажу вам так, що це перший рік, коли я шукала просто вишню. Роботи з нею, звісно ж таки, багато, бо зазвичай я закривала компотами, а ось зробити джем – це кожну кісточку треба повиймати. Попросила, щоб познімали для мене трошки кадрів відпочинку Юрчика. Це Біле озеро, яке знаходиться в Рівненській області. І всі дуже класно там відпочивають. Я дуже щаслива, що Юрчик поїхав, хоча б він відпочине. Місце дуже красиве. Я, до речі, на Білому озері так і ніколи не була. Я була на Шацьких озерах, я була на кар'єрах, а ось на Білому озері мені так і досі не вдалося бути. Так що, поки Юрчик відпочиває, ми працюємо. Перебрала я всі вишні, нирки мені відпустили, бо чоловік мене вколов. В мене були ампули після лікарні. Добре, що залишились, бо нічого не допомагало. З вишнями я роблю точно те саме, що робила і з порічкою. Я просто переварила і залишила до ранку.
Чесно, планувала все за один день справитися, але здоров'я моє не дозволяє це все робити. Ну і на наступний день зранку ми відправилися в медком, пішли із Вікою. Віка мала пройти УЗД. В неї попереднього разу знайшли кісту на яєчнику. Я не пам'ятаю, чи казала, чи ні, але загалом кіста в неї пропала, чому я безмежно рада. Також, до речі, я ходила до лікаря, бо з нирками <laughs> якось не дуже хочеться довго мучитися, і треба було пройти ще й обстеження мені.
Я сьогодні в сукні, яку купувала якось на секонд-хенді. Ще поки так свіженько, але буде спека, поки будемо повертатися додому.
Ну і, як завжди, в медкомі ми з дітьми підходимо до акваріума, їм дуже подобаються рибки. Василько дуже полюбляє рибки, а Вовчик, бачу, також почав проявляти до них інтерес. Тут було набагато більше рибок раніше, зараз їх стало менше, але все рівно дітям цікаво. Я знаю, який це труд тримати ось цей акваріум. Це дуже тяжко, бо все ж таки його треба чистити, підтримувати певну температуру, освітлення, подавати туди повітря. Коротше, акваріум мати це не моє. Але полюбуватися, звісно ж таки, можна. Ну і потім ми пішли в центр міста трошечки з Вікою скуплятися вже до навчання. Я знаю, що потім перед навчанням буде величезний ажіотаж, і до навчання я підготовлюю дітей зарання. Ми з Вікою ходили, дивилися їй одяг. Я думаю, що в серпні місяці будемо скуповувати Юрчика, бо він максимально росте, з Вікою набагато простіше. Тому ми спочатку <laughs> пішли одягати Віку. Вовчик бавився як міг. До речі, вперше він почав мене покидати і бігати там, де я не очікувала. Я мусила за ним бігати і ловити, бо зазвичай у нас таке робив раніше Василько, а зараз почав робити Вовчик. Віка тут міряла декілька штанів, спідницю, кофту, ось цю футболку та ось цю кофту ми купили. Штани вона так і не обрала, ми там декілька варіантів міряли, але вирішили трошечки почекати, можливо, з'їздимо ще в Сінсей, в місто Рівне подивимося. Ось це ніби кофтина, ніби куртка, Вікі сподобалась, думаю, чому б ні. Коштувала вона 700, здається, гривень, футболка 300.
А плюс до всього ми ще Вікі купили досить так багато нижньої білизни, її показувати точно не буду тут у відео, бо це якось особисте, але ціни, звісно, кусаються. На нижній білизні ми майже залишили 2000 гривень, і я б не сказала, що ми там дуже багато чого купили. Також заходили по корм нашій бусі. Ми її з собою в місто Костопіль не забирали, але за нею доглядають.
У нас гуде повітряна, ми вже доходимо додому, будемо відпочивати, обідати. Я взагалі-то їсти не дуже хочу, але треба випити ліки і треба залізти в душ, лягти відпочити трошки, бо сьогодні треба позакривати все, що я наварила. Джеми, вишні. В основному, щоб все було готове.
Поки чоловіка я не відпускаю в будинок, бо не знаю, що буде з моїми нирками, але купила собі ліки і купила чоловіку ось такий ключ, бо він не зміг відкрутити нічим там якісь запчастини у нашому бусі. Треба буса поремонтувати, бо постійно треба десь їздити, і так як чоловік зараз вдома, то вирішили цим скористатися. Не так там вже багато йде той ремонт, хоча дуже часто мені пишуть, що взагалі нам треба продати буса, купити нормальну машину і так далі. Але я вам скажу, на все свій час. Наш бус хороший, якісний, хоч він і виглядає старішою моделькою, але він дуже-дуже хороший. Вишні я вирішила всі переварені перемолоти на подрібнювач свій, проварити, додати цукру. До речі, всі ягоди рекомендую, хто буде таке готувати, не додавати спочатку цукор, а тоді перебивати. Перебийте без цукру, тоді додавайте. Так, по-перше, буде менше липнути, по-друге, ну, це моя рекомендація така. Хлопці мої, звісно ж таки, не почекали, немає млинців, але джем почали куштувати. Дуже, до речі, вийшов желеподібний ось цей, що із порічки.
Готувала я, до речі, на вечерю макарони з м'ясом, то вже так трошечки лишилося. Ну і у нас тут закрутки всі поперевертали. Одна банка в мене чомусь підтікає, і бачу, що чоловік закривав останню партію, також друга протікла. Ну нічого, це вишневий джем, лишу його і відразу на млинці піде, як будемо їсти. А, бачу, ще одна потікла.
Бачите, 3 баночки. Ну, в мене одну баночку просила мама, бо мама моя таке вже не готує. Тому дам їй баночку, а решта хайно охолоне, то будемо перевертати. Бачите, от саме для цього і перевертаються всі баночки, щоб бачити, чи воно витікає, чи не витікає.